У всякого своя доля і свій шлях широкий.
Той мурує,
Той руйнує.
Той неситим оком за край світу зазирає.
Чи нема країни,
Щоб загарбать із собою взять у домовину.
Той тузами обирає свата в його хаті.
А той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий і тверезий, богобоязливий.
Як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий у тебе час. Так запустить пазурі в печінку.
І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний всі храми мурує.
Та отечество так любить, так за ним бідкує.
Так із його сердечного кров як воду точить.
А братія мовчить собі.
Витріщивши очі, як ягнята.
Плаче стара мати. Плаче жінка з діточками в нетопленій хаті.
Сестра плаче, йде шукати братів на чужину.
І дівчину невінчану кладуть в домовину.
Єсть на світі доля, а хто її знає.
Єсть на світі воля, а хто її має?
Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють.
Здається, панують, а долі не знають.
Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем.
Жупан надівають, а плакати сором.
Виростають нехрещені козацькі діти.
Кохаються невінчані, без попів ховають.
Запродана віра в церкву не пускають.
Того в'яжуть, того ріжуть. Той сам себе губить.
А завіщо? Святий знає.
Світ, бачте, широкий.
Та нема де прихилитись в світі одиноким.
Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердечний потом заробляє.
Та ридаючи становить перед образами.
Тому доля запродала від краю до краю.
А другому оставила те, де поховають.